Те приємне відчуття, коли ти отримуєш подаруночки від своїх партнерів під Новий рік. І як в дитинстві не знаєш, що там. Тепер і фонарь в нагоді став. Цей інтригуючий момент перед відкриттям. Що ж у нас тут є? Аж, я аж згадав дитинство, чесне слово. Так. Обалдеть. Обалдеть. Прям на кожного члена сім'ї. Слухайте, це не те, що я подумав. Взагалі, напишіть мені, бо я щось в корейській кухні, ну, зовсім дундук. І що це таке, взагалі не здогадуюсь. Та й назву цього продукту не знаю. Так, дозволю собі розпакувати один із них. А там ось що. Ммм, якась смакота. Ну, не встою, щоб не розпакувати і цей пакуночок. Капець. Теж щось невідоме. Розпакував оцю баночку. Ну, напевно, це якийсь соус, я так розумію. Хто знається в корейській кухні, прошу напишіть в коментарях, що то я отримав. Ну, чесне слово, бо подарунки від партнерів без коментарів, а я в корейській кухні не сильний спец. В свою чергу партнерам сердечно дякую, низький вам уклін. Е, особливо дякую за підхід, за те, що ви такі уважні. І, як то кажуть, хай і у вас, і у нас все буде вищий клас. Це так сніг. З Новим роком!